Після того, як рюкзак відшили, він вивертається. Тому в нас і виходить такий трішки страшненький вигляд, бо поки цей рюкзак створювався, ви уявіть, скільки разів його йорзали та в руках просто різні маніпуляції, щоб його зробити. Щоб його привести в класний нормальний вигляд, нам потрібно скористатися спеціальним кремчиком для Crazy Horse. Нам знадобиться сам крем Gardenia Super і губка. І ми просто беремо і весь рюкзак поступово обробляємо кремом. Не потрібно одразу багато набирати крему. Потрошечки, трішечки ми його втираємо поступово. Цей крем не просто відновлює зовнішній вигляд, в нього є ще інша функція, не менш важлива. Він закриває лицьову поверхню і таким чином, навіть якщо шкіра в якомусь місці була з браком, це рідко буває, цей крем закриває фарбу і таким чином вона не буде переноситись на речі. Одяг буде цілий. Так, рюкзачок обробив, він має значно кращий вигляд. Тепер можна і зняти гарне відео для соцмереж. Мій сетап для зйомки – це трипод від Розетка та фотоапарат Sony Nex F3 2011 року. Готуємо штатив, встановлюємо камеру. Тут же для швидкого доступу спеціальна платформа. Дуже зручно. Вмикаємо. Так, є контакт. Так, тепер необхідно налаштувати світло та прибрати стіл. Я вимикаю основне світло. Що у нас є? Камера на тринозі. Світло направлене, лампа одна, софтбокс. І звичайні найдешевші лампочки в мене вже встановлені по дефолту. Вони мені допомагають в робочому процесі, а також при зйомці. Так, дивлюсь, налаштовую, щоб було правильне ISO. Тут я ставлю на 800, перевірка. Угу, дуже темненько. Так, ставимо 1600, перевірка. Так, вже значно краще. Так, є.
Відкрили екранчик. Так ось наш рюкзак одразу вдіваємо лямки, щоб можна було нормально продемонструвати, показати, як це все працює. Да, поки рюкзак новий, оці місця, підпряжники, все це речі, вони можуть бути жорсткуваті, але з часом вони будуть розтягуватися. Це нормально, це натуральна шкіра. Треба це розуміти. Ну, майстри в курсі, 100%. Так, є одна. Так, друга. Так, рюкзак до зйомки готовий. Так, камера теж. Мій головний реквізит. Мій головний реквізит – це рукавички. Ювелірні рукавички. І тепер пігнали. Просто демонструємо наш рюкзачок. Вмикаємо камеру. Так, трохи мені не подобається світло. Ось так краще. О! Ну, краса ж. Демонструю, як працюють блискавки, наскільки глибоке відділення. Це було відзнято в загальний план. Тепер на фотіку ми повинні зняти деталі. Так, є. І тепер я забув, що треба обов'язково одягнути на себе рюкзак, показати, як він сидить на людині. І ще дуже часто запитують на шкіряні великі рюкзаки, яка вага. Ви теж повинні це знати, орієнтуватися, щоб нормально було зрозуміло людині, чи потрібен їй той рюкзак, чи ні. Була така смішна ситуація, пише мені жіночка: я хочу рюкзак, ось оцей, скільки він важить. У мене хвора спина, але я хочу шкіряний рюкзак. Ну, розумієте. Я їй кажу, що не рекомендую, краще візьміть якийсь ортопедичний, бо цей рюкзак не має таких властивостей і тому подібне. Це ззаду не бачу, як його знімати. Ще спробую зняти як на одному плечі. Ось і все. Ось я відзняв коротенький огляд рюкзака. Дивіться, як відео це буде зараз змонтовано.